Всім привіт! Це Владислав, і сьогодні у нас на огляді передовий твердопаливний котел польської компанії Metal Fach. Модель M F п'ять є останнім передовим твердопаливним котлом компанії. Його найбільшою перевагою серед інших виробників є використання котлової сталі товщиною шість міліметрів, що не дозволяє йому перегорати через певний проміжок часу та прослужить вам довгі роки. Це одноконтурний котел, який для палива використовує або дрова, або вугілля. На одному завантаженні котел може працювати до трьох годин, а максимальна температура, максимальна температура роботи складає дев'яносто п'ять градусів Цельсія. На вибір доступно шість варіантів M F п'ять за різними характеристиками. Найпотужніший із них здатен опалювати приміщення площею чотириста двадцять квадратних метрів. Вага одного такого котла складає триста шістдесят кілограмів. Котел може працювати як з терморегулятором, так і з турбіною та автоматикою. Теплообмінник даної моделі має площу три з половиною квадратні метри та використовує спеціальну котлову сталь марки пі двісті шістдесят п'ять джі ейч. Рекомендований робочий тиск у системі опалення має складати півтора бари, хоча максимальний тиск гідравлічного випробування складав чотири бари. Гарантія на котел від компанії Metal Fach шістдесят місяців, але за умови, що встановлення котла було виконано офіційним сервісним центром відповідно до інструкції. Цей котел є ідеальним рішенням для тих, хто шукає надійний та ефективний спосіб опалення свого приміщення, будинку або промислового об'єкту. Завдяки своїм передовим технологіям, якісним характеристикам та високим стандартам виробництва цей котел прослужить вам довгі роки. Дякую за увагу та до скорих зустрічей!